Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Терористи знову прорвалися до Луганської області. тридцять камазів з бойовиками та десять БТРів перетнули український кордон. Про це заявив Костянтин Ільченко, голова трудового руху «Солідарність». Він стверджує, українські військові не перешкоджали пересуванню терористів. В свою чергу прикордонники цю інформацію заперечують. Кажуть, кордон постійно охороняється у посиленому, посиленому режимі. Ділянки прикриваються додатковими військовими нарядами.
Это единственная область на Востоке, которая не имеет сплошных рвов противотанковых, которые вырыты вдоль границы. Почему этого не делается? У нас есть варианты ответа, но они <laughs> могут прозвучать слишком резонансно, у нас на данный момент нет доказательств. Сумская область, Харьковская и так далее, у них давно уже все отрыто, и там, в общем-то, на данный момент особых угроз не существует.
Центральная власть, ее нерешительность, ее невнятной позиции, граница осталась открыта. По нашему мнению, происходит отжатие Донецкой и Луганской области, так же, как и Крыма. Поэтому эти меры власть должна принять немедленно, если мы говорим о целостности страны, потому что мир на Донбассе – это мир во всей Украине.
Кордони закриті. У Луганську за відсутності військових пункти пропуску Должанський та Красний партизан вимушені були закрити. У штатному режимі залишилися працювати Ізварино, Красна Талівка, а також всі пункти пропуску північної частини Луганської області. Нагадаю, дві доби прикордонники стримували атаки терористів, після чого їх передислокували. У Луганську знову стріляли. Автоматні черги було чути усю ніч. Бойовики штурмували тамтешню військову частину внутрішніх військ. Атаку терористів вдалося відбити. За інформацією так званого народного ополчення, в результаті стрілянини поранено сім бійців Нацгвардії. З боку терористів двадцять поранених, шість убито. Луганчани налякані. Кажуть, щодня доводиться думати про переїзд, однак полишати рідний край не збираються.
Есть друзья в Красном Кресте, которые сказали, что если есть возможность убегать, убегайте, потому что что-то будет у вас. Но не успели. Выбежали на улицу, собрали, так сказать, рюкзаки, быстренько выбежали на улицу, прошли буквально два подъезда, нас быстренько с автоматами погнали назад в подъезд. Только забежали в квартиру, и началась стрельба. Ну, легли в коридоре и лежали. Все, <laughs> собственно. Слушали громкие взрывы и автоматные очереди.
Да не дай Господь, ты что?
Уезжать никуда не собираетесь?
А куда ехать? Где меня кто ждет?
Тут родились, тут и помрем.
Понад півтисячі дітей-сиріт у Луганську заблокувала самопроголошена влада Донецької Народної Республіки. Українська залізниця офіційно повідомила, що ДНРівці перешкодили прибуттю поїзда з Одеси до Луганська, яким евакуювали малечу на південь України. Спеціально сформований склад із одинадцяти вагонів довелось порожнім повернути в Одесу. Керівництво бойовиків блокує курсування усіх додаткових потягів, запущених для евакуації мешканців східних регіонів. Проте Укрзалізниця і надалі розробляє спеціальні маршрути за напрямками Луганськ-Донецьк та Київ-Луганськ, аби забезпечити евакуацію мирних жителів із небезпечних територій. Без польотів міжнародний аеропорт Луганськ не приймає і не відправляє літаки через терористів. Ті оточили летовище і готуються до збройного штурму. Про це повідомляють наші кореспонденти. На тепер там нарахували близько тридцяти бойовиків. Водночас гендиректор аеропорту Василь Татаринов назвав іншу причину призупинення роботи. Мовляв, нині триває ремонт на злітній смузі. За словами гендиректора, аеропорт не працюватиме до десятого червня. Тим часом антитерористична операція в Донецьку триває. Ніч у місті пройшла спокійно. Про це заявив речник АТО Владислав Селезньов. За його словами, під Слов'янськом було знищено склад боєприпасів, а саме місто перебуває в тісному кільці сил АТО. Найближчим часом на схід у зону бойових дій прибуде підмога – третій батальйон Нацгвардії.
Все больше и больше э, частей патриотически настроенных сейчас прибывают в зону АТО. Вот наш батальон, третий батальон Нацгвардии, после формирования прибывает буквально через десять дней. Поступает новая техника.
Понад півсотні біженців зі Сходу разом із дітьми прихистив під Києвом настоятель Православної церкви. Майже щодня до тимчасової оселі прибувають нові гості з Донеччини. Щоби прийняти якомога більше переселенців, отець має зібрати мільйон гривень на ремонт притулку. Біженців зі Сходу у селищі Коцюбинському відвідала моя колега Олена Опанасенко. Подробиці далі в сюжеті.
Понад десять родин з Донеччини оселились під одним дахом у селищі Коцюбинському неподалік Києва. Прихисток у церковному центрі допомоги переселенцям запропонував настоятель місцевої церкви отець Микола. Рішення залишати дім кожна родина приймала під тиском загрозливих обставин. У селищі Дружківка на Донеччині підприємець Сергій із дружиною виховував одинадцятьох дітей. Також вони організовували християнські зустрічі та патріотичні заходи. Кілька тижнів тому до його будинку вночі увірвались озброєні терористи.
Так, так случилось, що у нас висів прапор України на балконі. Чистий підход, почали просто слідкувати за нашим домом. Ну, прийшли чоловік п'ятнадцять вламуватися, заходить до нас на этаж, как бы.
На спробу представитися, хто ви такі взагалі, в балаклавах з, з пістолетами, е, з кийками там були деякі. На що ми відповіли, що ви що, ви залякуєте дітей. Вони сказали, що ми все одно зайдемо, що ми все одно вас, е, якщо треба, і порішаємо. Ну, тут такі залякувані були.
Они были и вооруженные. Да никто обычно не предоставляется, просто приходят, как обычно бандиты приходят. Они ни фамилии не спрашивают, ни документов не показывают. Вот. Просто пройтись э, с родным флагом в городе почему-то страшно, я не знаю, это непонятно. Хотя я люблю наш флаг, нашу страну. Вот.
Был свидетелем такого, что одиннадцатого мая, когда э, референдум был, как раз человека просто выбросили из машины, можно сказать, с пакетом на голове, ну а сами уехали. Стал узнавать дальше, да, действительно там бандитские влияния, бандитские э, группировки, которые, ну, просто люди ради наживы, ради своей корысти действуют и живут по законам ихним, как они, ну, считают себя там патриотами, но на самом деле просто бандиты с большой дороги. И это мое мнение человека Донбасса.
Діти переселенців кажуть, гостювати у отця Миколая їм добре, та усе ж сумують за домом, хоча й добре пам'ятають, що там війна.
Пришли люди, ну, начали требовать паспорт. Я перепугалась, мы в комнате сидели с малыми, а папа там уже разбирался. Я ничего. Потом уже вызвали всех.
Ну, страшно. Просто люди вот иногда ходишь и боишься даже куда-то пойти. Ну, страшно выйти и что-то случится страшно за родителей. Каждый раз, когда они куда-то уходят, очень. Видела баррикаду, очень много, стреляли во дворе.
Приміщення закинутого колишнього дитсадка вже кілька років перебувало під опікою місцевого собору. Та щоб у цій будівлі могли жити люди, настоятель Миколай позичив у банку півтора мільйони гривень на капітальний ремонт. Але частина будівлі залишається непридатною для проживання. Аби й тут могли жити переселенці, священик планує відремонтувати його на благодійні пожертви, сподіваючись на допомогу небайдужих людей.
Це двісті п'ятнадцять метрів, от мова йде про них, включаючи сходові клітки, клітки. Це більше мільйона, звичайно, гривень. Скільки це, ну, обійдеться, як це вже буде при детальному розрахунку, але зараз ми вже почали а, звільняти це приміщення від, воно було як складським. От, ми звільняємо і приступаємо до роботи. Якщо громадськість залишиться небайдужою, то я думаю, що ми зможемо повернути ці гроші кредитні. Але сьогодні ми будемо використовувати всі кошти, які надходять, виключно для ремонту і для того, щоб ми могли далі розселяти біженців. Це першочергове завдання.
Тут у нас продукти ми закуповуємо майже щодня. От, не можна сказати, що камера повністю наповнена, але разом з тим вона не є пустою, тобто на якийсь день-два у нас є запаси. Це е, спортивний блок і е, в даному випадку два спортивних зали, де можуть займатися діти і спортом, і іграми, і відчувати себе достатньо комфортно. Ось тут починається проміжок, де робити ремонт, те, що я вам казав, що і сходові марші, і вхідна група. От, і наверху також там ряд кімнат, де повинно бути все обладнано для абсолютного життя. І також ще створена одна кухня.
Усі кошти на харчування і гуманітарну допомогу притулку надходять від благодійних пожертв. Та переселенці сподіваються також і на підтримку держави.
Какие-то, я не знаю, хотелось бы попросить у государства какие-то, ну, возможности, решения, законы о том, чтобы были э, мы, ну, на, на законном уровне приняты какой-то статус или э, какие-то особые пособия, какие-то единоразовые или просто социальные выплаты. Э, и, ну, хотелось бы еще, если есть возможность, решения, ну, с жильем, если это есть возможность. Потому что, ну, это действительно насущные вопросы. Продуктами снабжают. Но эта волна может стихнуть, а нам на перспективу дальше жить нам, ну, может быть, придется, я говорю, неопределенно. И хотелось бы, чтобы это иметь стабильность, и хотелось бы иметь, ну, надежду и веру, и уверенность в завтрашнем дне.
Допомогти священнослужителям добудувати притулок для біженців можна, надіславши пожертву на банківський рахунок. Реквізити ви зараз бачите на екрані, а також зможете знайти їх на нашому сайті T V I крапка U A. При переказі слід вказати, що отримувач коштів – релігійна громада Української православної церкви Преображення Господнього. Олена Опанасенко, Даниїл Буланенко, T V I.
Посвідчення мера Києва вже в руках Віталія Кличка. Офіційний документ ударівець отримав під час першого засідання Київради нового складу. Обраний мер столиці розпочав промову із заклику пам'ятати про Євромайдан. Пам'ять загиблих героїв ушанували хвилиною мовчання. У зверненні до депутатів Київради Кличко пообіцяв, цитую, нульову терпимість до корупції. Мер заявив, що проведе аудит київської влади і послуг, які вона надає. А також хоче запровадити електронне урядування для прямого спілкування з жителями міста. Присягу мера Кличко склав двічі – у сесійній залі Київради та перед киянами, котрі прийшли привітати нового очільника міста. У спілкуванні з журналістами обранець заявив, сподівається, що Петро Порошенко, приступивши до президентських повноважень, таки віддасть йому ще й посаду голови столичної міської держадміністрації. Адже функції мера, на думку Кличка, у Києві суто представницькі.
Розуміємо, що несемо велику відповідальність. Відповідальність перед нашим містом, відповідальність перед нашою країною. І від кожного з нас залежить дуже багато. Ми взяли на себе відповідальність. Нам, кияни, делегували відстоювати права. Якщо я порушу цю присягу, я нестиму відповідальність перед Богом і мешканцями Києва, які висловили мені велику довіру і обрали на цю посаду. Нехай Господь охороняє Київ і нашу державу. Слава Україні!
Ц В К розпустила Черкаську територіальну виборчу комісію. Припинити повноваження її членів довелося через систематичні і грубі порушення закону про місцеві вибори, повідомляє прес-служба Центрвиборчкому. Хто увійде в новий склад, стане відомо завтра. Нові члени комісії мають встановити результати місцевих виборів до десятого червня. Наразі ж усі постанови, прийняті колишньою Т В К, скасовані. Нагадаю, за відведені п'ять днів члени тервиборчкому таки не змогли оголосити результати виборів. У міліції за цим фактом навіть відкрили кримінальне провадження. У самій Т В К затяжний процес пояснили перерахунком бюлетенів на декількох дільницях, де нібито відбулися фальсифікації. Росія повертає свого посла в Україну. Михайло Зурабов їде назад до Києва, де візьме участь в інавгурації президента Петра Порошенка. Про це повідомляє російський «Інтерфакс» з посиланням на заступника голови М З С Росії Григорія Карасіна. Нагадаю, Зурабова відкликали на консультації в Москву з Києва ще наприкінці лютого. Тоді прем'єр Росії Медведєв пояснив такий крок тим, що в Україні існує загроза здоров'ю громадян Росії. Є С поки що не запроваджуватиме санкції проти Росії. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель за підсумками першого дня саміту Великої Сімки. Разом з тим вона повідомила, що такий варіант остаточно не відкидається, а лише відкладається. Нагадаю, у Брюсселі триває дводенний саміт Великої Сімки, який спочатку планували провести у Сочі. Однак через анексію Криму місце проведення вирішили змінити. Ну а саму Росію вперше за сімнадцять років не покликали на цю зустріч.
Auch die Tatsache, dass wenn es keine Fortschritte in den Fragen gibt, die wir noch zu lösen haben, dass dann natürlich weiter auch die Möglichkeit von Sanktionen, auch schwereren Sanktionen bei Stufe drei auf dem Tisch liegt.
Якщо ми не побачимо зрушень у цьому питанні, ми розглянемо варіант запровадження санкцій. У нас на столі вже лежить третій пакет обмежень. Ми просто не можемо допустити подальшу дестабілізацію в Україні.
Denn wir können uns
Росія поглиблює відносини з Північною Кореєю. Візовий режим між країнами збираються спростити, а російським бізнесменам дозволять користуватися інтернетом і мобільними телефонами на території К Н Д Р. Нагадаю, місцевим жителям доступ до цих благ цивілізації обмежено. Крім того, уже в червні розрахунки між країнами проводитимуть у рублях. Про це повідомив глава Мінсхідрозвитку Росії Олександр Галушка. Він також додав, що Північна Корея надасть Росії доступ до своїх родовищ корисних копалин. Начепив георгіївську стрічку – сплати штраф. У Молдові хочуть заборонити носіння чорно-помаранчевої стрічки. Відповідний законопроект у парламент внесли представники ліберальної партії. За документом, штраф для фізичних осіб становитиме близько ста сімдесяти доларів США, для юридичних – двісті дев'яносто. Свою ініціативу ліберали Молдови пояснюють тим, що використання цього символу несе в собі заклик антинаціонального характеру і створює напругу у суспільстві. Це, в свою чергу, може стати загрозою для територіальної цілісності країни. Доступну хіба що кінозіркам страву створили у Нью-Йорку. Місцевий повар зробив сандвіч, прикрашений золотом. Вартість цього кулінарного шедевру – сто шістдесят доларів. Люк Венер, шеф-кухар нью-йоркського ресторану, до свого рецепту додав м'ясо лобстера, чорну ікру, домашню цибулю і головний компонент – листочки їстівного сусального золота. Відвідувачам страва сподобалась, однак бажаючих замовити делікатес не дуже багато через його надмірну ціну. Ну і поки що це всі новини. Далі новини спорту з Іриною Полотай. Дякую, що довіряєте нам. Побачимось о сімнадцятій.
На телеканалі T V I новини спорту в студії Ірина Полотай. Вітаю. Жіноча збірна України з гандболу провела черговий матч в рамках відбору до чемпіонату Європи, котрий у грудні цього року пройде в Угорщині та Хорватії. Наші дівчата через складну політичну ситуацію вимушені були грати домашній поєдинок проти збірної Данії за кордоном в сусідній Словаччині. Паркет залу в Міхаловцах не став щасливим для підопічних Леоніда Ратнера, котрі поступилися Данії двадцять чотири двадцять вісім. Таким чином, ця збірна достроково кваліфікувалася на майбутній Євро дві тисячі чотирнадцять. Україна ж залишилася з двома очками. І тепер, аби потрапити на фінальний турнір, нашій команді потрібно виконати дві умови. Обов'язково перемагати в матчах проти Литви та Австрії, сподіватися, що австрійська збірна про- програє команді Данії сьомого червня.
Лос-Анджелес Кінгс повели у фінальній серії ен ха ел проти Нью-Йорк Рейнджерс. Сьогодні, точніше, сьогодні вночі у Каліфорнії команди зіграли першу зустріч. Королі змогли здобути вольову перемогу в матчі, в якому поступалися на кінець першого періоду нуль два.
One nothing Julio three one round four
За рейнджери відзначилися Пуліо та Хагелін. Однак шайба Кліфорда до першої перерви та гол Дауті в середині другої третини відновили статус-кво.
into the battle
А вирвати таку бажану перемогу перед власним вболівальником королі змогли в овертаймі.
up front, and the Kings second first goal
Щасливою стала п'ята хвилина, відзначився Вільямс три два. Кінгс перемагають і ведуть у серії один нуль.
Mike Richards finds Justin and Lundqvist to get the game one win for Los Angeles, three two the final.
Матч під номером два пройде в Лос-Анджелесі сьомого червня. А в Національній баскетбольній асоціації все тільки розпочинається. Цієї ночі на паркеті зійдуться тріумфатори конференції Майамі Хіт та Сан-Антоніо Сперс, аби розіграти між собою титул чемпіона ліги. До речі, це вже буде другий поспіль фінал за участі саме цих клубів. Минулого року вони також зустрічалися у вирішальній серії. Тоді вона завершилася з рахунком чотири три на користь Леброна Джеймса та компанії. Сам американець був визнаний ем ві пі фіналу та сезону загалом. У фіналі Східної конференції хітмени подолали Індіану Пейсерс, Шпори на заході були сильнішими за Оклахома Сіті Тандер. Більшість шанувальників ен бі ей у США у фінальній серії плей-офф будуть вболівати за Сан-Антоніо. Згідно з опитуванням каналу і ес пі ен, перевагу Сперс віддають п'ятдесят сім відсотків американців, тоді як їх суперників підтримуватимуть лише двадцять вісім відсотків. п'ятнадцять відсотків опитаних не вболіватимуть за жодну з команд, і всього в опитуванні взяло триста сімдесят тисяч американців. Також цікавий факт: опитування показало, що підтримку більшої частини населення Майамі має лише в рідному штаті Флорида. Жителі сорока дев'яти інших штатів будуть підтримувати техаську команду. Рафаель Надаль пробився до півфіналу відкритого чемпіонату Франції з тенісу, що триває на кортах Парижа. Поєдинок лідера світового рейтингу проти його співвітчизника Давіда Феррера вийшов неоднозначним. Перший сет завершився, залишився за Феррером шість чотири, другий також легким для Надаля не став, однак вчасно взятий брейк дозволив йому тріумфувати в партії також шість чотири. А ось два наступні – тотальна перевага Надаля. За наступну одну годину Рафа віддав тільки один гейм на свої подачі, все інше взяв майже без бою, зрештою шість нуль та шість один. В півфіналі йому доведеться зіграти проти британця Енді Маррея, котрий провів більш ніж тригодинний виснажливий п'ятисетовий поєдинок проти господаря кортів Гаеля Монфіса.
А тим часом у жінок німкеня Андреа Петкович вперше дісталася півфіналу Ролан Гаррос. В одній четвертій відкритого чемпіонату Франції з тенісу вона розгромила італійку Сару Ерані. Рахунок у зустрічі шість два, шість два. Тривала сама гра недовго, годину і три хвилини. За цей час Ерані активно виграла двадцять шість м'ячів, допустивши дев'ятнадцять невимушених помилок. У першому в кар'єрі півфіналі змагань серії «Великого шолома» Петкович зіграє з румункою Сімоною Халеп. Вона, в свою чергу, розібралася з росіянкою Світланою Кузнєцовою. Тут, правда, також гра довго не затягнулася. Матч продовжувався годину і дев'ятнадцять хвилин і завершився з таким же рахунком двічі по шість два. І наразі це вся інформація про спорт. Я прощаюся з вами до вечірнього випуску. На все добре.